Так, вже біля машини. Бампер, в принципі, в гарному стані, є такі коцки дрібні. Тут трошки не в зазорі фара. Тако. Тут легенька подряпинка. В цілому фари виглядають гарно, зауважень до них нема. Реально прикольні фари. Тут так само трошки так сидить. Такі дрібні. Передній трохи вибитий, той, що на кондьор. Кондьор робить?
Там ми заправляли, пускає патрубок біля компресора.
Не працює. В чорній машині буде зараз гаряче. Так, тут є легенька подряпинка. Полірується, скоріш за все, ця коцка. Не коцка, а подряпка. Тут у нас по зазору все гарно, в принципі, зауважень нема. На чорній машині такі дрібні. То воно є, ніде від того не дінеться тут. Така історія. Тут підкапано, тут підкапано, тут підкапано. Кромки. Кромка цієї дверки в такому стані. Так, у нас по болтах виглядає так само нормально, в принципі. В цілому ок. Тут також Renault, Renault. Нижні болти ржаві. Це таке. Так, тут гарненько. Ремінь працює, виглядає гарно. До сидінь, в принципі, зауважень нема. Потолок має таких пару плям. Тут, там. Ну, його не хімчистили. Тут воно вже хоче відслаюватися. Так само. Так, по софт-тачу це стандартна проблема. Тут, а по цій панельці. Тут так, так. Ну, куліса у нас в такому стані. Виглядає нормально, в принципі, без особих зауважень. Тут так само по софт-тач пластику, так. Тут у нас так. Дверна карта виглядає ось так. Ну, це облазить не усіх, це якби така. Є та є. дві тисячі сьомий, сьомий, сьомий. Шторка у нас є ззаді. Тут карта в такому стані. По проєму зауважень, в принципі, нема. Ну, затертість по пластику так само присутні. Столики працюють, сидіння не вбиті. Ковролінчик в нормальному стані. Так, сказали, що третій це є. Підголівник треба поставити. Ну, сидіння нормальне, тут якась притертість. Ремінці працюють. Запоту. Багажника далі йдуть, з тої сторони теж шторка є. Це у нас після мийки лишилися потьоки. В цілому по красці воно нормально виглядає. Тут по бамперу теж без особих зауважень. По лючку ок. Тут щось якась такі подряпини по ліхтарю. Тут у нас сімка. Так само в площині нормально. По криші. О, тут є якась м'ятина одна. Так, по дверках. Де тут я то бачив? Ой. То легенька коцочка і ще десь на дверці теж є з тої сторони.
Так, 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 так. Тут. Тут. Це таке за бажання, хто схоче, може викатати. Але, в принципі, вони на ходний кромка гарна, не побита. Є пару коцочок, але це таке. Амортизатори тримають. Так, тут в ідеалі поміняти ці резинки. Болтик. Тут щось коцнутий, цей нормальний. Цей норм, цей норм. В принципі, все ок. Тут так само по цьому. Без зауважень. Тут також без зауважень. Так, в задній частині у нас все ок. Подивимося. Запас, запаска у нас присутня. Все по заводу, в принципі, зауважень нема. Домкрат бачу є. Ключ балонний є. Ну, багажник без шторки, правда. Коцочки такі. В цілому багажник в гарному стані. Без якихось зауважень. Тут нема цієї заглушки пластмасової. Ось такої. Тут по маховик мазав. Так, тут по бамперу у нас, в принципі, так само непогано. Тут є такий рижик підкапаний. Ось так. Тут так само. Хоп-хоп. З цієї сторони у нас в непоганому стані по гвинтах. Така ситуація тут таке. В принципі, все більш-менш. Так, тут по сидінню показував, тут норм. Так, тут у нас щось на стяжці, не знаю нашу. Ну таке. Карта в такому стані, в принципі, норм. Тут хоче вискочити цей. Він неправильно вставлений. Шторка є. Так. Тут вже сказав без зауважень, в принципі, тут так само. Болтам без зауважень, нижні, передні так само. Ржає, так. Тут не протоптано, в принципі, педальки. Цікаві такі. Килимок такий має. По ніші все так. Так, водійське сидіння не шите, в такому стані. Тут гарно, тут норм. Так, ремінці. Норм тут у нас. В принципі, нормально. Так, кермо у нас не шите, не мальоване. Виглядає нормально.
Зауважень нема. Так, так, так. Всьому сказав. Ну, ці пластики воно стандартно облазить на всіх. Надломаний. Так, тут нормально. Так, передня двера у нас трошки просажена. Ну, по капоту, в принципі, зауважень нема, кромка нормальна. Є пару сколів. Так буде гарно видно. Тут якась коцочка дрібна. Ну, не повинен бути мальований. Виглядає нормально. Так, тут по болтах норм. Без зауважень. Тут так само норм. Крила у нас внутрішня частина. Матово виглядає теж норм. Там нормально. Так, теплообмінник міняли тут? Ну, десь не домили. Норм. Наліпок не бачу. Не замили, як масло міняли. Таке. Цьому по розпредвалу. Тут по несучому все нормально. По телевізору у нас питань немає. По радіатору. Ага. Так, тут у нас скотчем перецевосен, мотор гарячий. І виходить отстойник від компресора. Отак воно телепається, тому вона й перетерлась та трубка, в принципі. Так як заявлено. Як міняли масло. Не домили, далі у нас теж мокро. Тут так. Ну, мотор не митий, в принципі. Так, розібратися. Тут нормально. Так, фокус. Йди. п'ятнадцятий рік. Тут прикручено, тут ні. Так, далі по вікнах. Тут сімка, тут у нас. Де тут і там? Тут так само у нас сімка. Тут, тут сказав так, тут у нас так само сімка. В цілому ок. Так, капот поїхали. Оригінал п'ять. Добре. Зауважень. В принципі, нема. Так. Цинковка, це у нас іде пластик. Зауважень нема. Крило у нас теж завод. Поріг. Завод. Без зауважень. Тут легенько вм'ятинка.
Без підфарбувань поки що.
На чорній машині воно все видно.
Ось
Все чітко.
Крило, арка, все у нас по заводу.
Так, тут вм'ятинка. Проєми. Тут вм'ятинка, тут вм'ятинка. Так, тут у нас все чітко.
А коли вона приїхала?
Все чітко, без зауважень.
Понял.
Тут по кромці саме нормально.
Да, криша у нас завод. За вм'яти не сказав.
Крило заднє у нас так само.
Три штуки там при переді.
Тоже без зауважень.
Один, два, три. І тут або більше.
Тут у нас так і має бути п'ятсот.
Да, один, два, три зуби.
Балон, бетон.
Оце таке.
Все ок.
Їдемо.
Завод. Так, тут у нас.
Тут завод.
Тут завод, пластик, тут завод.
Теж Відриться, не знаю.
Ну, в цілому.
Без зауважень. Тут рижик послоїлась.
Ну, подряпана.
Поверхневий, скоріше все.
Така.
Такий момент. Плівка у нас.
Добре.
Завод. Оце. Так, колеса, йдемо далі.
Без нарікань.
Тут у нас така ж сама резина, протектор такий, як і з тої сторони.
Так, зараз я тут підрізав колесо.
По стану.
шістнадцятка. У нас вісім вісімнадцять.
Гальма у нас. Такі, в принципі, нормальні.
Протектор нормальний, але по стану вона ось така.
Я так сказав. Колодки більше половини. Тут дати в нас нема.
Сезон другий. Можливо.
Нормально виглядає, в принципі. Диск в гарному стані, без зауважень. З цієї сторони диск. Тобто передок у нас диск теж в стані нормальному, гальма. Бортик невеликий. Диск колісний. Ок. Амортизатори у нас трохи ржаві, але сухі. Стандартно, в принципі, для них, що вони трошки ржаві. Резина така сама, як і позаду. Дати також не спостерігаю. Далі йдемо. Тут балансуванням десь притерлося. Такі дрібні коцки. Диски гальмівні в гарному стані, кольосний, бачите самі. Також непоганий. тринадцять вісімнадцять. Це у нас резина Сава. Аморт сухий. Пружина ціла, ну але трошки ржавий. Таке. З цієї сторони по гальмах. Колодка така. Десь район половини колодки. Ну, вони тут колодки недорогі, в принципі. Так, по диску. Пластмаска трошки покоцана, але в цілому норм. Тут також трошки в корозії знизу, але сухі. Там також. По нижній частині ніяких ремонтних робіт не спостерігаю. Тут так само банка у нас така. Труба суха, чиста, без нарікань. Порожки у нас. Нижня частина. В принципі, виглядають нормально. Порожки у нас в такому стані.
Так, по вм'ятинах сказав тут. Тут. Десь ще бачу. В цьому районі ще одненька десь. Ну, це таке, дрібниця. В цілому робить рівно, якби. Якихось особливих зауважень не бачу. Тут такі косочки. Нарушає нормально, без, без нарікань. На дворі тридцять три. Так, то я. Так, склопідйомник передній працює. Задній працює. Передній працює. Так, задній працює. Зауважень немає. Так, електрозеркала працює. Працює. Супер. Ця сторона працює. Добре. Складання також у нас працює. Супер. Так, кондьор у нас не працює, як і сказали. Так. По звуку зауважень нема. Кнопочки працюють. Так, подогрів. Перевіримо. Так. Ух ти. Світло виключимо. Так, по радіатору я сказав. Якби таке. Далі йдемо. По гранатам у нас нормально. Тут антифриз стікає той, що цей тут у нас. Все в мазуті чогось. Так, банка заводська, без претензій. Тут у нас так само, в принципі, все завод. Там я зараз виверну. Так. А що тут за масло? Не знаю, коротше. Да, і звідки воно теж не ясно. Труба стандартна, кузов у нас, як і в всіх Megane, в принципі, без. Це не Volkswagen. <laughs> Без зауважень. Тут по задній частині. Да, тут по задній частині все на місці, пластики присутні.
По порогах питань нема. Там он попередня поверхнева корозія на кронштейні балки, але це таке є. Це навіска, це не кузов. Там он легенька поверхнева. На самій, ну тут я показував, що в принципі без зауважень. Так, подивився на естакаді. І сам включається задній дворник, не знаю чого. Диму нема. Конденсат тільки капає тут на бампері коцка. Так, тут у нас. Так, зняв я защиту. Тут я не знаю, або вони не замили просто. Чого воно все-таки в мазуті? Получається, що у нас тут масло. По сальнику наче все нормально, але тут все мокре. І все в маслі. І там задня кришка. Тут у нас таке. Ну, воно все свіже, типу. Не похоже, що тих болтів хтось лазив. Тут так само у нас по болтиках все гарно.
Зараз хімію на Тернопіль, в принципі.
Так, на рейці хомут такий, рейка теж у нас суха. Стуків в ходу нема ніяких. Пильники цілі, тут ціленький. Тут ціленький я теж показував. Обично вони хомути ржавіють і відскакують просто. Так, це у нас кронштейн кріплення в такому стані. А, то бляшка, звичайно, тоненька, чи що воно таке? З тої сторони все гарненько. Силова частина її рідна, без зауважень. Вон ще Renault, двадцять восьме одинадцяте дві тисячі сьомий рік. Получається підставка під, під цей, під радіатори. Радік у нас теж рідний. Компресор Delphi. Ну, таке.